Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше й неймовірне приготування торту й пирога з одного тіста. І спечемо це тісто в духовці при однаковій температурі. Торт виходить вже дуже смачний, солодкий, пухкий і не менш смачний яблучний пиріг з пікантною кислинкою. Як цю смакоту приготувати? А легко й просто. Приготуємо пирога й торта разом з нами. Спочатку зробимо тісто для торту і для пирога. У чашу до яєць добавляємо цукор і ванільний цукор. Все це змішуємо до білої пінки за допомогою ложки, вінчика чи блендера. Добавляємо у чашу вершкове масло й олію. Все змішуємо. До просіяного борошна всипаємо розпушувача тіста. Змішуємо розпушувач разом з борошном. Поступово це борошно додаємо в чашу. Обережно все змішуємо. Обережно робимо тісто. Тісто приготуємо консистенцією, як густа сметана. Як ми його робимо і що ще додаємо в чашу, в якій готуємо тісто? Дивимося відео далі.
Дві третини приготовленого тіста поміщаємо в більшу форму для запікання, яку застелили змазаним олією пергаментним папером. Це тісто для коржів, для коржа торту. Меншу форму для запікання теж змазуємо олією і застеляємо пергаментом. Тут буде пектися яблучний пиріг. Два-три яблука чистимо від шкірки, нарізаємо їх і поміщаємо у форму. Рівномірно розподіляємо яблука на дні ємності, на дні форми. Заливаємо нарізані дольками, частинками чищені яблука приготовленим залишеним рідким тістом. Прикрашаємо тісто для пирога яблуками зі шкіркою. Ось так.
Дві форми з тістом поміщаємо у духовку і випікаємо яблучного пирога та коржі корж для торту при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Поки смакота печеться в духовці, ми для торту приготуємо заварний шоколадний крем. Як ми його робимо, у нас на каналі є відео, посилання в описі. У нас найсмачніше приготування крему. Інгредієнти для крему ми змішуємо будь-чим, чи ложкою, чи вінчиком, чи лопаткою, чи за допомогою електричних машин-помічників. Заглянемо в духовку. Як там печеться наша смакота? Готовність тіста перевіряємо будь-якою дерев'яною паличкою. Яблучний пиріг уже готовий, уже спікся, виймаємо його. А корж для торту нехай ще кілька хвилин попечеться. Яблучний пиріг вже готовий. Пирога виймаємо із форми і за бажанням посипаємо його цукровою пудрою. Даємо кілька хвилин пирогу для охолодження. Його вже можна їсти. Смачний пиріг спікся. Спікся вже й корж для торту. Виймаємо його з форми і розрізаємо пилочкою чи ножем пилкою на два коржі. Ось які коржі пористі, м'які, пахучі, жовтенькі, сонячні. З коржа зрізаємо верхівку, з якої зробимо прикраси для торту та подрібнемо його на крихти.
Ну от і все. Нам залишилося зібрати торта, зібрати коржі докупи. На кожен корж викладаємо багато шоколадного крему. Ось так. Змазуємо кремом й боки торту. А ще боки торту обсипаємо крихтами, прикрашаємо торта. Ось ми у нас сьогодні зірковий тортик. Прикрашаємо його ще й горішками. Посипаємо горішки наверх торта. Залишаємо шоколадного, красивого, а головне, вже дуже смачного торта на дві-три години в холодне місце. Нехай коржі пропитаються кремом. Ось у нас випічка з одного тіста. Але вона різна за смаком. Торт м'який, пухкий, солодкий, дуже вже смачний. А пиріг, а пиріг смакує по-своєму. У пирога багато яблук. Яблука з приємною кислинкою. Пиріг теж вже дуже смачний. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то поставте вподобайки та поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал та пишіть коментарі, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.